Радуйтеся Господу, бо Він благий, бо повік милість Його. Загальне воскресіння перед Твоїм стражданням запевняючи, з мертвих воскресив єси Лазаря, Христе Боже, тому і ми, як діти, несучи знамена перемоги, виголошуємо Тобі, переможцеві смерті: Осанна в вишніх, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Благословених і святителів завжди сучасних. Амінь.
Премудрість, станьмо побожно. Благословен, хто йде в ім'я Господнє, благословляємо вас із дому Господнього, бо Господь явився нам.
Приидіте, поклонімось і припадім до Христа, спаси нас, Сину Божий, що восів на осля, співаємо.